Богдан Хмельницький там це не просто ім'я з підручника історії. Це символ боротьби, мужності і віри в справедливість. Гетьман, який очолив народне повстання, що перетворилося на національно визвольну війну проти Речі Посполитої. Він був не ідеальним, але справжнім, рішучим, талановитим, суперечливим. Хто він – герой, політик, стратег чи трагічна постать, яка зробила фатальний вибір? Давайте дізнаємося разом. Богдан Зиновій Хмельницький народився приблизно у 1595 році в селі Суботів, що неподалік Чигирина, на території сучасної Черкаської області. Його батько Михайло був українським шляхтичем і служив у реєстровому козацтві, офіційному війську, яке підпорядковувалося польській короні. Хлопець зростав у військовому середовищі, але батько подбав і про освіту. Богдан навчався у єзуїтській колегії у Львові, де вивчив польську, латинську, турецьку та українську мови. За деякими версіями, він також навчався у Києво-Могилянській академії. Він був надзвичайно розумним і освіченим для свого часу, що згодом допомогло йому в дипломатії. Доля зробила крутий поворот у 1647 році. Польський шляхтич Даніель Чаплинський напав на маєток Хмельницького, жорстоко побив його сина Тимоша та захопив землю. Богдан звернувся до польських суддів, шукаючи справедливості, але там лише посміялися з козака. Це була остання крапля. Він поїхав на Запорізьку Січ, заручився підтримкою козаків і вже у січні 1648 року розпочав повстання проти польської влади. Вже навесні, у травні 1648 року, козацьке військо здобуло перші великі перемоги під Жовтими Водами та під Корсунем. А восени – блискуча перемога під Пилявцями. Хмельницький показав себе не лише як полководець, а й як блискучий стратег. Він умів надихати, переконувати і об'єднувати людей різного походження – козаків, селян, міщан, навіть частину православного духовенства. Протягом кількох років його військо контролювало значну частину українських земель. Але Хмельницький розумів, що самотужки довго не протримається. Йому потрібні були союзники. Спочатку він намагався домовитися з Османською імперією, потім зі Швецією, але врешті-решт звернувся до Московського царства. У січні 1654 року відбулася знаменита Переяславська рада. На ній Хмельницький присягнув на вірність московському цареві Олексію Михайловичу. Це рішення було дуже суперечливим. З одного боку, він шукав військову підтримку у війні з Польщею, з іншого – відкрив двері до майбутньої залежності України від Москви. Багато істориків і сьогодні сперечаються, чи був це зрадницький крок, чи єдиний реальний шанс зберегти українську державність. У 1657 році Богдан Хмельницький помер. Йому було близько 62 років. Похований він у своєму рідному Суботові, у церкві Іллі Пророка, яку сам побудував. Але його справа жила далі. Він залишив по собі не лише державу або гетьманщину, а й ідею. Ідею про те, що українці мають право на свою землю, свою владу і свою гідність. Його ім'ям названо міста, вулиці, університети. Його образ у кожному з нас, коли ми боремося за свою свободу.
Це був Богдан Хмельницький, людина, яка почала з особистої трагедії, а закінчила створенням нового історичного шляху для України. Підпишіться на канал, якщо вам цікаво дізнаватися більше про наших великих українців. І пам'ятайте, історія – це не лише про минуле, це про нас із вами сьогодні.